Всім привіт! Сьогодні будемо разом грати в Awatar World. Дивіться, зараз. Дивіться, я зараз вам. Це моє перше відео, як я граю в Awatar World. Думала, що я буду знімати Awatar World, коли мені батьки дадуть часу. Але знаю тепер, яка програмка, і тепер знімаю собі можу відео. Я зараз вам покажу рум-тур і своїх персонажів. Перший раз я собі притворювалась, як мені що. Там що мені <clears throat> з яких ці собі просто уявляла, ніби які знімаю насправді. Ой, ё-моё, блін. Я просто. Це моя донька. Це моя малютка Евелінка. Це Евелінка. Це моя дівчинка Веронічка, чоловік Тайлер. І я. От я от її телефончик. От. Собі фоткати. Ну, прикольно. Якби ще були емоції, щоб можна було дитинка. Давайте я вам зразу зараз зроблю румтур. Перше в нас тут така вбиральня. А також і таке, то, що тут курточки можна розвішувати, от такі. Можна парасольки поставити, ботиночки. Коротше, все, все, все. Далі у нас йде моя спальня моєї дитини. Вероничка моєї. Тут в неї всякі такі ноутбук, такий зараз поставлю от її сюди в купол. Ой. Кукол щось таке. Вот таке. Такий, коротше, сідло таке. Я в собі мріяла, мрію, хочу собі здійснити, щоб в мене було в кімнаті таке крісло. Тут у нас кнопки 1 мільйон і 200 к. Кстати, на самих 1000 підписників в мене буде мій перший прямий ефір. Тому підписуйтесь. Далі в мене йде ванна. І тут передягальня для моєї маленької.
Так, також тут такий ковричок, таке все. І я все ледве це все вмістила. Далі йде у нас така міні-вбиральничка така. Розумієш? І такий котик в мене. Зараз дістану ще котика, ще і собачку. От. Тут в мене суддя і собачка така. Я її не вдягнула, не знаю на що. Котик є, але не знаю, як його вдягнути, йо-моє. Далі тут всякі скейтики, тут всякі книжечки. Коротше, тут сумочки, коляски, от такі тут. Ні, я думала, що це з піцею зараз такий кусочок піци. Далі вот така штучка для роботи мого чоловіка. Він цікава поліцейська, не знаю, нащо мені це все. Тут всякі такі шкафчики, круги, всякі одежки. Зверху в цих коробочках всякі якісь шлетики, всякі. Але, на жаль, я не взяла всякі. Тут голуб стоїть. Хочу туалет. Да, прикольно. Він такий. <laughs> Прикольно. А чого я мої емоції їсти? Ти, чого ти моркву хочеш? Ти зерня. Тут така чил-зона. Телевізор, це, коротше, як вітальня. Далі зараз Галю сюди телефон. Кстати, тут такі для макіяжу, і тут тоже макіяж таку штучку, я сюди поставлю телефончик. Щось у мене не забагувалося? Да, мені забагувалося, ё-моё. Давайте подивимося сюди. Поверх. Ні, тут добре, що не забагувалося. Далі ми йдемо на другий поверх. Ось ці костюмчики взяли з двох магазинчиків. Мені здається, дуже прикольні. Одежки всі. О, баг! В мене баг! В мене далі баг. В мене куча багів, все. Фу, добре, все. Ой. А що це таке? А ну. Ё-моё. Стоп. А чого ви мені зняли кольцо. Тапочки. Зараз її поставлю. Носочки. І що там на наше?
Є тут? Є. Є браслет. Браслет і сережку. І що це? Це все ставимо до лишніх речей. Де тут у нас лишні речі? Це у нас лишні речі, лишні одяги. Ні, сумочка. Лишнє. Це лишнє. Футболочка і шортики. Слава Богу, вони ставилися. Кстати, у мене ще один костюмчик тепер є. Ха-ха. Ну, коротше, все. Далі тут в мене всякі такі ліжко, всі собачка, котик ще одні. Ну і тут у нас всякі такі штуки. Так. Це все. А також я ще в мене тут був. Є тут три коня, я їх дістаю. Це Зоя, Міра і Румі. Я їх всіх трьох зробила, зараз покажу їх. О, так, от, от. Всі троє. Я їх всіх створила, я їх обожнюю сама. Це зараз відомий мультик. Дуже круті. Я момент. You got a fancy line. Корами, корами, корами. I'm on high. Ну, коротше, щось типу того. Ладно, заберу їх. Тут Фіїнка. Це моя подружка. І щось очі такі зробила странні. І тут три, чотири от тваринки всі. Да, я всіх добавила. Так, кстати, я собі всіх проновила. Це в мене тепер татко, це мамусь якась, це якась жінка, це дідусь якийсь, це тато мій, це якась жінка, це якийсь хлопчик, це якась дівчинка якась, це якась дівчинка, це моя дівчинка-подружка тепер буде. Моя була подружка. Такий хлопець якийсь больний. Це не больний, а він якийсь. А, він такий любить собі подорожувати. Коротше, не знаю, що це таке. І та тьотенька ще одна така є. Така тьотенька. З Awatar World вона така. Вот. Дяденька. Це Роуз, моя мама. Така ще одна дівчинка.
Хто це такий, взагалі не знаю. Тьотенька, дяденька. Оцей це Румі. І все. Це все. Ну, на цьому було все. Всім па-па і до нових зустрічей!